Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про унікальну подію музичного Кривого Рогу. Це саме майстер-класи та концерти видатного французького органіста, професора Паризької консерваторії та диригента Жана Марі Леруа. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашої розмови ми її проведемо саме з паном Жаном Марі та оперною співачкою Галиною Добровольською. Радий вітати вас. Bonjour.
Добрий день.
Чудово. А, мені здається, кращого початку нашої розмови слід було вигадувати. А, пане Жан-Марі, ми вже з вами вдруге зустрічаємось а, в цій студії, і не знаю, чи вдруге ви в Кривому Розі, можливо, більше разів були, але а як змінилися ваші враження від міста і від студентів музичного коледжу?
He said that uh, you are here uh, in this studio uh, twice time, but in Kryvyi Rih he is interested. Uh, I think you are third time. And uh, can you tell me some things uh, about your point of view of our city and of our students, of our music college?
Okay, I like the city because I like, uh, I have a picture uh, in the back uh, with the lake, I uh, like uh, O zero. <laughs> uh, uh, and uh, I like uh, uh, the city globally. And uh, students are very good. It's a very good level. Uh, we can compare in France with uh, uh, one regional conservatory, the end of the regional conservatory just before Paris Conservatory.
Жану Марі дуже подобається наше місто, йому подобаються картинки, які ви бачите на задньому фоні. Каже, що тут такі прям гарні дуже міста. Стосовно студентів і стосовно якби музичного життя нашого міста, то йому дуже вразив рівень виконавства наших студентів. Він каже, що цей рівень такий самий, як у них у Парижі, у консерваторіях, у студентів або навіть у камерних оркестрів, де ці студенти приймають участь.
Ну, це не може не вражати, це досить...
Да. It's fantastic.
Досить фантастично, так. А, яка основна ідея от саме майстер-класів, так, що а, пан а, Жан-Марі хоче передати молодим українським музикантам?
Uh, what is the idea of this um, series of masterclasses? What uh, opinion you want to say them? Can you say something about it?
Okay, uh, the masterclass is mainly about French Baroque music, but also I will teach some uh, French music of different time, romantic and modern.
Він каже, що саме ці майстер-класи цьогоріч будуть присвячені французькій музиці барочній. От, і він буде розповідати на майстер-класах специфіку виконання музики саме епохи французького бароко. Але також у майстер-класах будуть приймати участь студенти, які будуть грати і музику романтизму та модернізму. І він також буде давати свої рекомендації як носій цієї спадщини.
Готуючись до нашої програми, готуючись до нашого інтерв'ю, трішки почитав про органну музику, так, і от вона має свою якусь, ну, на мою, на мою думку, свою якусь особливу глибинну таку філософію. Так? Чи є у пана Жана Марі улюблені композитори, з якими він відчуває, от, можливо, якийсь духовний зв'язок?
Uh, Monsieur Alexander was preparing for this interview. He was um, uh, learning a little about organ music. Mm. Uh, he knew that it's uh, full of philosophy, and uh, he is interested um, your point of view about this music. What you can say?
Ah, okay. Uh, it depends of the style of music. For example, in uh, Bach music, Bach, it's like a theological composer. You, you can feel in Bach music num like numbers, you count one, two, three, four, and you find uh, like theological, theological things.
Mm. Він каже, що ну, якби як спеціаліст у барочній музиці, то е, якщо брати, наприклад, музику Йоганна Себастьяна Баха, то вона як математика, там все дуже чітко, як в математиці, що це все можна вичислити, висчитати. Тому якщо барочна музика Йоганна Себастьяна Баха, то вона така. Французька барочна музика, вона трохи більш гнучка і якби трошки більш в іншому напрямку.
Yeah. And with Baroque, French Baroque music, it's different. It's a question of uh, test, uh, what people feel in their heart, but it's not romantic. It's uh, like at the time of the kings, so the, the feelings are not the same.
Жан-Марі каже, що французька барочна музика – це музика смаку, високого смаку, бо ця музика виконувалась під час королівських прийомів, тому вона має якийсь шарм, вона має якусь глибинність. От вона нелегко важна така ця музика, але має таку свою якби елегантний, елегантний смак.
Смак.
Да, да.
Чудово. А як, на вашу думку, розвивається органна музика у світі і чи є перспективи і популяризація її, от саме, напевно, серед молоді?
Can you say something about organ music all over the world?
Now? What is the situation in whole, in whole the world, especially for young students, young people, young musicians?
Uh, organ. Yes. Um, situation of organ is little curious because you have a lot of young organists. You, you have um, even advice now to teach uh, pedal for children who don't have uh, enough feet, so they put some advice that they can uh, study.
Угу.
And uh, you have a lot of students, but you have no work. <laughs>
Угу. Ну, він каже, що зараз ситуація взагалі у світі дуже дивна, тому що дуже велика кількість молодих виконавців, але не у всіх є змога е, грати. Ну, справа йде про органи, тобто є невеличкі тренувальні органи, і у них повинна бути педаль, але цієї педалі немає, там просто намальовані ці педалі, і вони якби уявляють, що вони там є. Ну, а так би, якби, ну, в таких умовах навчати не дуже можна, тому, як Жан-Марі каже, що студентів дуже багато, а можливості їх навчати не така велика кількість. Отака зараз ситуація.
Трішки прикро, я розумію, особливо для вас, як для людей, які пов'язали своє життя з музикою.
Да, да.
А, пані Надя, я так розумію, що наступне питання однозначно до вас, так?
Є таке. Добре.
Коли розпочинається серія майстер-класів, так, і коли чекати а, саме концертів?
Е, серія майстер-класів з місьє Жаном Марі Леруа розпочинається вже з цього понеділка. У нас буде понеділок, вівторок, середа, сьоме, восьме, дев'яте квітня у е, Криворізькому обласному фаховому музичному коледжі саме майстер-класи. І тема е, приїзду Жана Марі Леруа, і тема цих майстер-класів – це музика французьких композиторів від бароко до сучасності. І по е, висновкам цих майстер-класів у четвер та у п'ятницю о шістнадцятій нуль нуль ми чекаємо усіх криворіжців, усіх бажаючих до нас на наші концерти, вхід вільний, так що ми завжди раді бачити.
А, концерти також пройдуть, так, у коледжі.
Так, концерти також будуть у коледжі, так. Також у нас буде ще два невеличких методичних заходи у школі мистецтв номер два та у музичній школі номер два. Ми також дамо там майстер-класи з місьє Леруа. От, і у нас буде тринадцятого квітня у католицькому храмі також у нас буде концерт.
А чи будете ви приймати участь в концертах і майстер-класах?
У майстер-класи? У майстер-класах я буду приймати участь як перекладач. <laughs> От, а у концерті буду приймати участь і як співачка. От, так що запрошуємо.
А хто зможе долучитися до, саме до майстер-класів? Чи вони будуть проходити а, тільки для студентів музичного коледжу?
Ці майстер-класи відкриті взагалі до всіх бажаючих. Ну, в першу чергу у нас мова йде про викладачів та студентів або е, учнів музичних шкіл та викладачів музичних шкіл. Е, ну, це якби Пер, в першу чергу, але е, на майстер-класи можуть потрапити будь-хто бажаючий, хто хоче хоча б трошки дізнатися взагалі, що таке музика, як її грати, і тим паче до нас завітав гості з Франції, тому це якби втричі цікаво, що до нас приїжджають такі люди. О, так що долучатися може, може будь-хто. І по висновкам майстер-класів кожен, хто буде в ньому приймати участь та сидіти в залі, слухати всю цю інформацію, отримає від нашого музичного коледжу сертифікати.
Чудово. Тобто я розумію, що наступний тиждень буде такий музично насичений для Кривого Рогу, і, і це не може не радувати.
Так, так.
А, пан Жан-Марі, а ви вже, ну, я вже повторюсь, так, що ми вже друге з вами зустрічаємось, і я розумію, що однозначно ви ще повернетесь до України, що не може нас не радувати. Але питання є питання, тому чи планується повернення до України ще раз і, можливо, з новими концертами або з новими проєктами?
He uh, saying that here in Ukraine, especially in Kryvyi Rih, you are third time, and he interested if you want to come here uh, next time also, and he interested which programs, which projects uh, you want to share with us.
Yes.
Uh, can you say your plans for your future <laughs> being here?
Uh, my plan for the future, when I solve some problems, uh, it will be soon in France, I will move to Ukraine, but maybe in Lviv area, because it's more secure. But I plan to come regularly in Kryvyi Rih, and next program will be about modern French music, French music of twentieth century, Poulenc, Messiaen, uh, maybe some pieces of Boulez and composer like that. And I will try to, to do it. And the plan in the more future is to teach organ here in uh, Kryvyi Rih.
Жан-Марі е, дуже подобається у нас, і йому він дуже вдячний, що є змога сюди приїжджати. От, ну, він каже, що трошки якби фіксує свої справи у Франції, і у нього в планах приїжджати сюди до нас в Україну. Він хоче навіть переїхати до Львівської області та до Львову пожити там. От, і в, в планах у нього дуже часто приїжджати сюди у Кривий Ріг, бо йому тут дуже сподобалось у нас. Ми дуже гостинно його приймаємо, і йому дуже хочеться у такому подальшому майбутньому навчати наших студентів нашого коледжу специфіки гри саме органної музики. І в його планах на майбутнє стосовно концертів на наступний рік це дати концерт французької музики двадцятого-двадцять першого століття, тобто модерна французька музика. Так що такі у нього плани.
Чудово. Пані Галино, давайте перед тим, як ми перейдемо до останнього запитання, підсумовуючого нашу розмову, а давайте ми ще раз для того, щоб наших телеглядачів відклалося в пам'яті Коли і о котрій пройдуть концерти?
Добре. Добре. Е, всі, шановні криворіжці, ми всіх запрошуємо на наступному тижні відвідати низку концертів з місьє Жаном Марі Леруа. Перші два концерти відбудуться десятого та одинадцятого квітня у Криворізькому фаховому обласному музичному коледжі, вулиця Грабовського, дванадцять, о шістнадцятій нуль нуль початок, вхід вільний. Далі наступний концерт буде у суботу, це на базі музичної школи номер два. От, потім тринадцятого квітня буде концерт у католицькому храмі о чотирнадцятій нуль нуль. І завершуючи низку наших концертів, це буде чотирнадцятого квітня школа мистецтв номер два о дванадцятій нуль нуль. Ми чекаємо там також на поціновувачів класичного мистецтва.
Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, питання до нашого гостя.
Last question.
Яке ваше побажання українським музикантам і українським слухачам?
Can you say some advices that you want to say for audience and for Ukrainian people? What you can say?
Uh, for my point of view, generally, the Ukrainian musicians are very good.
Your point of view of advice. Mm-hmm.
But sometimes they don't know about, about uh, historical context of music.
Mm-hmm.
And if they, if you teach them a little, it will be very good.
Okay. Ну, він хоче побажати всім творчої наснаги, гарного настрою. От, із таких пропозицій каже, що е, у нас дуже високий рівень підготовки наших музикантів. От, е, ну, якби він приїхав сюди допомогти їм підняти якби свій рівень виконавства, бо каже, що є деякі неточності в виконанні із-за стилістики гри, але він саме для цього і тут, щоб якби допомогти їм пізнати ці е, нюанси виконання. От, ну і всім бажаю гарного настрою.
Чудово. Ну що ж, я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії, завітали до Кривого Рогу. На цьому будемо ставити крапку, і я бажаю, щоб ці майстер-класи пройшли вдало і, звичайно, побільше вдячних глядачів та слухачів на концерті. Щиро дякую.
Дякую. Щиро дякую. Дякую.
Yeah, дякую. And I want to say to Ukrainian people, uh, we support you from France.
Дякую. Він хоче сказати всьому українському народові, що він підтримує нас з Францією і французьке товариство, і взагалі французи, вони підтримують Україну.
Чудово. Ми відчуваємо підтримку і дуже вдячні французькому народу.
Дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему майстер-класів та концертів видатного французького органіста Жан-Марі Леруа. В гостях у нас були сам Жан-Марі Леруа та Галина Добровольська. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.